По Мегану фактично фініш. Що залишилось? Дрібнички залишились, машинка готова. Так, нагадаю, хто дивиться відео перше, 2 літра, турбобензин, механіка на 6 передач, на 17 легкосплавних, на гарній комплектації. Безключ, легкосплавні 17-ки, задній парктрон, я вже, бачите, його затонував. Автівочка вже дивиться, ну, зовсім інше авто. Просто затонований задній ряд, зовсім інше авто, і в ньому набагато навіть затишніше. Фарбованих два елементи цієї автівки з якоїсь сторони. Переднє крило і заднє, але там нічого такого, без криміналу. Нічого страшного немає. Туманки, датчики світла, сенсори дощу. Чистий 9-й рік автомобіль. 6 аербегів. По салончику, в принципі, що? Клімат, круїз, шкіряне кермо, 4 склопідйомники, складання, регулювання, підігрів, дзеркал, Bluetooth, ну, якби всі опції присутні. Ні, Bluetooth немає, походу, друзі, Bluetooth немає. Обізнався, так, Bluetooth немає цієї автівки. Салончик гарний, коврики резина. Ну, коврики якісь тут неформатні трішки. Можна би було замінити на якісь сучасніші. По багажнику полички ще не знайшов. Це ми ліхтарі міняли, старий ліхтар. Він такий страшний став, пожовтів. Його можна було проклеїти і сказати, що ай, хай буде, але ну, я такого не люблю, це колхоз. Депо. На цю сторону приїхав, а на цю ще чекаю. До речі, оці можу комусь подарувати. Якщо у вас якась проблема там сталася і ви, <clears throat> ну, наприклад, не маєте, так? Можу подарувати. Ці два, вони повністю робочі. Ставте на машинку, катайтесь. Отут можна засиліконити, заколхозити. Тут так само взяти, заколхозити, засиліконити і типу можна з ними їздити. Але я такого не люблю, так продавати мені не хочеться, бо це мені якби соромно. Тому ставимо нові. Ціна 7600. Готовий буде. Буде замінена олива, я вже казав ціну, так? Казав. Замінена олива буде, а ще подушку треба одну замінити на коробці передач. Трішечки має люфток. Щоб не продавати з таким, то будемо це все замінимо. Ну і все. І бритва. І погнали кататися. 126 тисяч пробігу має. Повинні розуміти, що це стан двигуна і всього дуже хороший. Він код залишив, пробивайте, де ви там хочете, по базі дилера чи де. Електростояночний, до речі, тут. Як вам нові мої пахнючки? Ванілька.
Ну так. Їде він круто, хто не їздив на цих двигунах, не знає. До речі, один з самих таких, я вам скажу, з турбодвигунів, це один з самих міцних агрегатів. Реально, один з самих міцних. І тут, знову ж таки, ще раз кажу, те, що тут абревіатура TCE, не плутайте з TSI. Це не двигун прямого вприску, це двигун розпреділеного вприску, тобто сюди ставиться ГБО четвертого покоління без проблем. І тут не буде споживання 70 на 30, вона буде працювати повністю на газу. До речі, є ще курсова стабілізація. Це дуже важлива річ для Мегана. Насправді, в мене був навіть один клієнт, Юрій. Він прямо дуже шукав саме от з курсовою стабілізацією, <laughs> але все ж таки взяв в мене без курсової стабілізації на той момент, бо він шукав 1.6 Benz. Тут, де потужніші двигуни, вона дуже часто її тут немає. Ну, коротше, отакий меганчик. Кому він цікавий, знаєте, де нас знайти. Живенький і куплений ще один такий же ж самий. Там буде менша ціна, більший пробіг. І, до речі, раджу всім. Слухайте, купуйте машини без підготовки набагато дешевше, набагато. І, ну, в мене я ж не привожу якісь там страшні машини. Ну, пофарбувати якийсь бампер, завести, я думаю, це не проблема. Зробити якісь елементарні маніпуляції по машині. Я не думаю, що це складає якусь велику проблему глобальну. Тобто там похімчистити салон, чи ще щось таке зробити, сполірувати, можливо, вам полірування і не потрібне. Можливо, ви хочете взяти автомобіль і заробити на ньому якихось пару доларів, я вже казав, як я пропоную це робити. Ви приїжджаєте до нас, купуєте автівку, готуєте її нормально, хімчистите, поліруєте, там, ну, все те, що потрібно, якщо це потрібно. От. І після цього, знову ж таки, залишаєте нам на реалізацію на нашому майданчику. Ми продаємо і ви заробляєте. В чому нам плюс? В тому, що у нас буде йти більший оберт автомобілів. Тобто за рахунок того, що ви швидко взяли в нас, ми швидко можемо реалізувати в інший проект. І ось так можна заробити 300-500 доларів, хто хоче, без проблем. Автомобілі всі з чесними пробігами, будь-яку VIN-код берете, перевіряєте, берете дилер, берете ще щось. Любі комп'ютерні діагностики, не переживаємо, не ховаємося, пробіги ми не крутимо. Якщо вам цікаво, набирайте.